Добрий день, шановні мешканці Червонограда. Я Гіряк Володимир Васильович, працюю в Червоноградській А Т П чотирнадцять шістсот двадцять вісім начальником відділу експлуатації. Е, хочу дати інформацію стосовно е, перевезення по пільгам. На сьогоднішній день наше підприємство склалася, склалася така ситуація, що наше підприємство перевозить практично всіх пільговиків по місту Червонограду за кошти підприємства. Я ще раз наголошую, ви абсолютно чітко почули, що кошти, які е, виділяє держава, тобто з місцевого бюджету і з обласного бюджету, їх недостатньо для того, щоб покрити наші збитки від перевезення пільговиків. То це означає, що всі кошти, всі е, пільги, які вам задекларувала держава, які, які вам надала держава, надає наше підприємство за власний кошт. Значить, хочу вам довести такі цифри. За січень місяць нами від міських перевезень, а наше підприємство здійснює перевезення на маршруті три, чотири, чотири А, сім і вісім. вісім – це є Червоноград-Соснівка, у нас там працює три автобуси. За січень місяць ми понесли збитки від перевезення, від пільгових перевезень п'ятдесят п'ять тисяч чотириста тринадцять гривень. Відшкодовано нуль. Ще раз наголошую, за січень місяць нам не відшкодовано жодної копійки. За лютий місяць ми понесли збитків вісімдесят вісім тисяч чотириста чотири гривні. Відшкодовано нуль. За березень місяць цього року ми понесли сто дві тисячі вісімсот сорок сім гривень збитків. Відшкодовано нуль. В квітні місяці ми понесли дев'яносто дві тисячі шістсот дванадцять гривень збитків від перевезення пільговиків по місту. Відшкодовано двадцять три тисячі дев'ятсот двадцять одну гривню. В травні місяці до відшкодування не прийнято е, наших розрахунків, мотивуючи тим, значить, е, управління праці відшкодовує гроші, відшкодовуються гроші через управління праці, Червоноградське відділення. Значить, вони согласовують е, відшкодування з фінвідділом і замовляють гроші в казначействі. Значить, наші розрахунки за травень місяць не прийняті взагалі. Мотивують, мотивували нам тим, що відбувається зміна законодавства і зміна методів е, повернення збитків. Значить, за травень місяць ми понесли сто шість тисяч чотириста вісімнадцять гривень збитків від перевезення пільговиків. Нам відшкодували п'ятдесят сім тисяч триста три гривні за попередні місяці. Отже, за п'ять місяців шістнадцятого року понесено, нами понесено збитків, тобто Червоноградське А Т П чотирнадцять шістсот двадцять вісім понесло збитків на суму чотириста сорок п'ять тисяч шістсот дев'яносто чотири гривні від пільгових перевезень.
Отримали ми вісімдесят одну тисячу двісті двадцять чотири гривні, тобто тільки вісімнадцять відсотків від понесених збитків. За їхніми підрахунками ми повинні перевозити триста пільговиків в день. Значить, ми в середньому в день, середньомісячна кількість рейсів в день чотириста сім у нас на наших маршрутах на всіх, тому що ми в будні виконуємо більше рейсів, в неділю виконуємо менше рейсів. Якщо триста пасажирів розділити на чотириста сім рейсів, виходить нуль сімдесят чотири пільговика за один рейс. Навіть не один пільговик. А фактично ситуація складається набагато гірша. Чому? Тому що канал не врахував, що вартість проїзду до Гірника чотири гривні, вартість проїзду до Соснівки сім гривень. Фактично на сьогоднішній день з тих коштів, що нам виділені з місцевого бюджету, нам компенсовано проїзд нуль тридцять п'ять сотих пільговика за один рейс. То означає, що компенсована третя частина пільговика. Навіть не одного, а третя частина. Значить, е- що стосується коштів з обласного бюджету, про які так багато говорять, що ніби обласний бюджет нам виділив вісімсот сорок тисяч е- гривень для покриття збитків від перевезення по місту. На сьогоднішній день ці кошти просто задекларовані на папері. Механізму їх виділення на місцеві, на органи місцевої влади немає, тому що немає законодавства, і ніхто не знає, чи воно буде. То якщо Верховна Рада прийме то законодавство, значить їх виділять. Якщо Верховна Рада не прийме, значить їх не виділять. Так що надіятися на ті кошти, сподіватися, що вони прийдуть до перевізників, не приходиться. А місцевих коштів, які виділені з місцевого бюджету, вистачає навіть не на одного пільговика. Ви знаєте, я хочу сказати, що е- напівправда ще гірша, ніж брехня. Чому? Тому що брехню всі бачать і всі знають. А напівправда, вона так виглядає, ніби і правда, але фактично то не є правда. Так що, якщо вам хтось розказує, що він один переживає за пільговиків в Червонограді, і він один добився, що пільговики всі безкоштовно їздили, то й неправда. Всіх пільговиків в Червонограді на сьогоднішній день перевізники перевозять власним коштом. Ще раз наголошую, перевізники перевозять червоноградських пільговиків власним коштом і надають пільги, задекларовані державою, власним коштом. Цифри, які я наводив, абсолютно відкриті і доступні. Їх можна перевірити в Червоноградському управлінні праці, в Червоноградському відділі фінансовому управлінні і в Червоноградському казначействі. Любий, люб, любий депутат любого рівня може здати запит, йому дадуть, підтвердять ті цифри, які я навів. Так що Як далі виходити з того, з, з тої ситуації, як далі виходити з того положення, ну не, не зрозуміло. Ми, наприклад, на рівні області, ми входимо в Асоціацію перевізників України, наше підприємство. На рівні області з губернатором було проведено на асоціація, дуже багато нарад, і ви, губернатор не пішов на обмеження пільгового проїзду, так як інші області. Відбуло, відбулося, наприклад, ми спілкуємося з перевізниками в інших областях. В Волинській області ввели обмеження до трьох пільговиків стосовно тих коштів, які були виділені на їх, на покриття збитків їх перевезення. В Тернопільській області, значить, обмежили пільговий проїзд до двох чоловік, в Франківській області до чотирьох. Тобто кожна область подивилася, скільки виділено коштів з бюджету, або власних коштів вона може виділити на ці питання, і, і вийшли так з положення. Львівська область на то не пішла. Значить, губернатор задекларував, що він виділить кошти в межах минулого року. В результаті, значить, минулого року було на область виділено двадцять п'ять мільйонів на покриття збитків від пільгового проїзду. Цього року виділили тільки п'ятнадцять. Чи буде доведення, не зрозуміло. І коли ті задекларовані гроші прийдуть до перевізників, теж не зрозуміло. Наші водії офіційно влаштовані в нас на підприємстві. Тому що дехто нам закидає то, що, значить, от вас там відбувається невідомо що. Того року ми вже пережили чотири перевірки. Жодних порушень у нас не виявлено. Значить, водії, водії офіційно працюють в підприємстві, офіційно отримують зарплату і офіційно здають виручку в підприємство. Так от, шановні пасажири, е, повірте мені, що ми теж переживаємо за е, нашу роботу. І то, що в Червонограді е, на сьогоднішній день тариф всього-навсього три гривні по, по місту, хоча, хоча собівартість складає на сьогоднішній день е, десь приблизно чотири гривні і тридцять сім копійок, теж заслуга нашого підприємства, не в малій мірі. Проблема вся в тому, що е, влада не хоче чути ні людей, ні роботодавців. В свій час ще колись Яценюк прем'єром був, він відмінив всі пільги і відмінив фінансування відповідно по тих статтях. Значить, злякався народного гніву, пільги були повернуті назад. А фінансування не відбулося. І по нинішній день нема, Верховна Рада не прийняла законів і постанов, які би повертали фінансування перевізникам за пільговий проїзд, за перевезення пільговиків.
На місцевому рівні коштів не вистачає, то однозначно. Цифри, які я наводив, вони реальні. І вони говорять про те, що ми на сьогоднішній день возимо вас за власний рахунок. І ви, і ви свої, тим, що ви їздите безкоштовно, ви завдячуєте нам, перевізникам. І ми ще раз наголошуємо на тому, що ми за власний кошт надаємо пільги, які вам надала держава. І я звертаюся до вас, щоб ви, ну, е, війшли в наше положення. І з толерантністю відносилися і до підприємства, і до шоферів. Тому що тяжкі часи настали. Я в підприємстві працюю вже тридцять п'ять років, але таких тяжких часів, як зараз, ще не було. Тому що, ну, можливо, зміниться влада і зміниться е, наше життя. Но зараз і вам важко, і нам важко. І якось спільними, я думаю, що спільними зусиллями ми і те, і це, і таку ситуацію переживемо, і, буде, і будемо всі щасливі. Ну, а поки що маємо те, що маємо, і мусимо виходити, виходити з того, що маємо. Мене дивує, чому е, до сих пір е, значить, ніде не була розміщена е, ні в пресі, ні по телебаченню, чомусь не озвучують е, правду про е, стан фінансування перевізників і про, про стан пільгових перевезень в місті Червонограді. Звучать тільки загальні цифри, які виділені, але, ну, ніби вони великі, але якщо фактично розібратися, того мізеру не вистачає навіть на то, для того, щоб перевезти одну людину за кожним рейсом по пільгах. Так що от така от, шановні мешканці міста Червонограда, така от ситуація в місті Червонограді. І така правда на сьогоднішній день. Дякую за увагу.